Всім привіт, народ! Слава Україні! Сьогодні маємо 6 жовтня. Вчора добряче випогодилось, світить сонце, дує легенький вітер і розпочало поле наше підсихати. Сьогодні така ж сама погода. Сьогодні така ж сама погода. Обіцяють нам майже 20 градусів тепла. І ми нарешті розпочинаємо, принаймні будемо пробувати розпочинати ґрунтообробку. Зразу будемо розпочинати на кількох локаціях. Мій напарник зараз поїде і буде робити каратом культивацію те поле, де я рихлив після цукрових буряків. Попробуємо запустити Ареса на одній з площ, теж під посів пшениці. Попробуємо його запустити з нашим стареньким культиватором КПС 8 940 глибоким розрихлювачем. Їдемо ми з вами на площу, де ми закінчували копати цукрові буряки, де ми закінчували перший етап. Там не є зовсім сухо, але я надіюся, що рихлення піде і добряче підсушить там землю, тому що вона там ще скоро не висохне. Мало не забув подякувати вам за активну участь в аукціоні, так званім, на підтримку Збройних сил. Хто не в курсі, залишу ще раз ссилочку на мою сторінку в Фейсбуці. Проводимо збір легенький коштів на Збройні сили. І за той збір буде символічна відплата з моєї сторони.
Отож, ще раз вам дякую за активну участь. Приємно вражений, що є люди, які хочуть допомогти. Отож, ми працюємо. Верніше, їдемо тільки в поле. Поля в нас, от дивіться, як позаростали. Дискувати теж не було можливості. Взагалі не було можливості щось взагалі робити. І зараз ми маємо, ну, відносно коротенький проміжок часу, щоб зробити все і зразу. У нас задача мінімум стоїть за оцей проміжок часу, що у нас є без дощу, я не знаю, 7 чи 10 днів нам обіцяють. Ми маємо зробити, підготувати ґрунт під посів пшениці і повністю її посіяти. Ну, щоб таке зробити і в такий проміжок часу нам потрібно майже не спати. Скажімо так, ми до того були готові. Ось так виглядає наше поле після копки буряків. Працювати ми будемо майже впоперек до посіву, тому що воно так буде довше і ми так будемо сіяти цього року. А тільки прийдеться позаробляти оці дороги, що ми поробили спочатку, і заробити розворотні полоси. Бо тут може прийдеться зробити два сліди, але тут просто проблема. Бачите? Воно ще не зовсім підсохло, але вже і не зовсім мокре. Я саме такий момент і чекав, тому що якщо вже почекати, щоб воно повністю підсохло, буде вириватися дуже сильна груда і буде зовсім не то, що нам потрібно. Хочу перепросити за мій такий голос, трошки прихворів, щось мене затягнуло. А завжди така ситуація, як тільки якісь дощі, слякоть, то вроді би себе почуваєш нормально. А потім, як тільки розпогодиться і треба в поле їхати, то мене зараз закладає. Нічого, в тракторі то не страшно, благо сьогодні така робота, що, думаю, не прийдеться виходити з трактора часто. А значить, мало би бути трошки легше. Напічкався таблетками якимось, чаями та й працюємо. Тож, приїхали ми на поле, отут де кагати, тут взагалі проблема буде. Ну але я зараз зроблю слід ледь-ледь-ледь заглибивши. Потім він трошки просохне і потім я його поправлю і буде набагато краще. Тож пробуємо потихеньку, не спіша. Певно, що з того руля ніц не вийде, ну але будемо пробували. Все ж таки будемо пробували.
Так, трошки вийшли ми з кабіни. Дивіться, яка багнюка. Ну, багнюка тільки тут, де кагати були. Зараз я йду ледь-ледь, опустивши лапи сантиметрів там 20-15. Щоб трохи зрухати те багно. Воно за сьогодні гарно нам підсохне, вітер, сонечко. І завтра ми дамо тут або другий слід, або післязавтра зразу зайдемо каратом і то все гарно розробимо. То не в перший раз такі речі робляться. Знаю, про що говорю. Скоріш за все, що завтра ще поправимо разок глибоко розрихлювачем і буде менш-більш адекватно. Ну, бачите, які тут колії поробилися. От, ще от мокро, ще от калабані стоять. Чекати я не бачу смислу, тому що отакий ґрунт буде сох тут ще днів 6-7. Поки він тут висохне, отут де колія, засохне на камінь. І тоді тут буде робитись непогано, а там взагалі робитись не буде. Так що краще зараз зайти глибоко розрихлювачем, порозрівнювати то все, воно підсохне. 2-3 дня зайдемо каратом і буде ляльон. От дивіться, які колії. Зараз їх прийдеться мені заробити отак, бо ходити ми будемо от таким напрямку. Добре, народ, хватить балакати, беремося до роботи. Ну тут треш повний, звичайно. Тут ще, а де от з краю тут кагати, тут просто в таких умовах не працюють. Але я, як я вже сказав, повторюся ще раз. Чекати ми не маємо як, бо поки ми почекаємо, поки висохне тут в мокріших варіантах, там, де сухіше, ми вже потім не вгриземо. Так що мусимо працювати як є.
Ще кружок зараз дам поперечки, та якби. Ну, там, де лежали кагати. І далі відбивав лінію. Ні, брешу, лінію ще не буду відбивав. Спочатку тоді ще позабираємо колії там, де ми возили буряки, і тоді будемо відбивали лінію. Дивіться, в яких калабанях приходиться працювати. То вже озера, а не калабані. Багно! Багно натуральне! Глибокорозрихлювачу таке багно ні по чому, як бачите, він ні не гортає, ні не липне. Він розрізав борозну, перемішав, що зміг, і поїхав далі. А нам та борозна грає велику роль, тому що ми трошечки змішуємо чуть-чуть сухіший ґрунт, який знизу, з набагато вологішим ґрунтом, який зверху. Робимо борозни, в яких стікається вода зверху вниз, тим самим просушуємо землю для подальших обробітків. І як показала практика на там тій площі, де я робив перший раз рихлення, це дуже дієво, тому що там вже сьогодні можна спокійно заходити з культиватором і завтра, ну може післязавтра з сівалкою. Чого і прагнемо досягти на цьому полі. І так само робимо по таким самим плані. Сьогодні рихлимо, завтра, післязавтра сюди зайде карат. Ну а далі, як тільки прийде черга, будемо сіяти. Так, тепер заробляємо колії, щоб не було такого сильного рова і щоб було трошки м'якше мені переїжджати через них. Ну і краще потім розробиться на них, бо фактично, якщо їх не заробити, то не тільки буде проблема в заробленні чи в моїм комфорті. На такі колії потім може рвати болти, ти різко заїжджаєш збоку і воно може рвати болт. Ну, глибину колії я вам показував при відео, коли ми тут купали, тут майже трактору попередній міст. Сантиметрів 40. Ми йдемо, трактор з неї вискочити не може ніяк, навіть руля можна пустити, йду без навігації. Ну і тут, певно, зараз не зароблю, треба буде зараз ще вернутися назад, бо потім шкода буде потім тої праці і того трактора.
А так, в принципі, по полю не є мокро, якраз для рихлення просто суперовий час. Значить, я не прогадав, що приїхав сьогодні, бо вибирав, чи їхати сьогодні, чи чекати до завтра. Продовжуємо заробляти колії. Яка колія, яка заробляється з першого разу. Деяких треба їздити 2-3 рази. Декуди ще вода стоїть в калабанях така, що просто караул. Ну, але треба ті калабані якось пробити, щоб вода втікала. От бачите, що тут у нас робиться. Трошечки позагортаємо. І вода собі піде вниз. І далі буде собі поле трошки просихати. Не подумайте, що я кайфую від даної ситуації чи від даного обробітку ґрунту. Мені також, як і вам, серце кров'ю обливається, що ґрунт перезволожений, ми в нього ліземо. Но повірте мені, інакшого варіанту в нас нема. Ми мусимо якомога швидше його підсушити і тут посіяти, бо просто-напросто, якщо підуть знов дощі, то ми вже просто сюди не вліземо. Прийдеться щось сіяти весною, а це нам дуже сильно поміняє наші плани і зіб'є нас з колії, яку ми собі напланували. Ось знов внизу калюжі, і знов та сама історія, знов мусимо трошки побуксувати. Ну, коротше, якось так. Щоб ви розуміли.
Багно. Трактор тільки помитий був, то капець. Напарник мене з'їсть. Він його з надвору мив, я всередині. А що я можу, бідний, зробити? Рівним рахунком нічого. Так, працюємо. Працюємо, вже пора би відбивати лінію, а я ще мучуся з тими коліями. Виїхав в поле, чистенький трактор, обмазав все вікно. Ех. От і тримай чистоту з технікою. Я згідний, якщо вона би їздила по асфальті, то можна би було і тримати чистоту, а так що зробиш? От бачите, от. Митий трактор сьогодні тільки виїхав в поле. Нічого, помиємо, відмиємо ще. Виліз трошки за звичкою відпочити, розрухатись, та й заодно вам покажу, як робиться. Трішки вологіше, ніж тоді було на тамтому полю, як я робив. От черв'ячки є. Працюють, чекати ми не маємо часу ні хвилини, вітер, сонце. Це все за нами зразу підсушує. От вам докази. Оце я зробив там 2 чи 3 годинки тому. Заробив колію від трактора, так звану дорогу. Тут же, от бачите, все пересихає. Тут знову ж таки питання не затримуватися з наступним обробітком ґрунту, день-два від сили і заходити сюди з каратом. Так що погода сприяє, ми працюємо. Дуже цікаві хмари сьогодні. Краєвиди просто бомба. Ніяка камера не передасть то, що є, то, що бачить око вживу, але все одно навіть на камері дуже круто виглядає. Отож, народ, не перемикайтеся з нашого відео. Не забудьте поставити лайк під відео, підписатися на канал. Наша аудиторія з кожним днем росте. Значить, з нами цікаво. І щоб не пропустити наступне відео, рекомендую вам підписатися. Так, я працюю далі. А вам ще раз дякую за активність і за підписки. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. I'm a fire burning bright, I'll never die. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Like a phoenix in the night, I will survive. Oh, I will survive. Oh, I will survive. All the pain, all the hurt, all the lessons I have learned. I am stronger now. I won't let me down. Oh, my enemies will think they won, but I'm here to stay. Destiny will overcome. No, I am not afraid. Like a phoenix in the night, my soul will rise. From the darkness to the light, I feel alive. I'm a fire burning bright, I'll never die.
Тут я рихлю, а там по сусідству брат робить гербіцидну обробку ріпаку. Сонечко вже сідає. Зараз нічого не буде видно. Я вже на даний час зробив 18 гектарів. Розхід палива приємно вражає. Глибина обробітку приблизно 30 см. Чудеса? Не думаю. Добре, народ, я вам дякую за увагу. Слава Україні!